А ви звертали увагу, що на картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану» зображені жовто-блакитний і червоно-чорний прапори? Автор картини Ілля Юхимович Ріпин. Правильно буде саме Ріпин. Справа в тому, що Ілля Юхимович писав своє прізвище через ять. А ять в російській мові читається як є, а в українській мові як і.
Наприклад, такі слова, як дєло – діло, дєвка – дівка, дєд – дід, лєс – ліс, рєка – ріка, нєжин – Ніжин і так далі.
Родився Ілля Юхимович тисяча вісімсот сорок четвертого року у місті Чугуїв, що на Слобожанщині. Батько його і мати походили з козацьких родів. Дитинство його пройшло в Україні, і любов до рідної землі відображається протягом всього його життя і протягом всієї його творчості. Батько його служив у Чугуївському полку. Саме цей Чугуївський полк у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році повстав проти імперії. І були ще в Чугуєві баби і діди, які пам'ятали про ті часи. Ілля Юхимович також мав бути військовим, він закінчив топографічну школу, але амбіції, талант сподвигнули його для того, щоб поїхати в Петербург і поступати в Академію мистецтв. Іллю Юхимовича називають російським художником, хоча насправді він є українцем етнічним. Якщо подивитися його творчість, то Росію він явно недолюблював. Україну ж напроти, дуже любив і зображав завжди позитивно. Давайте розглянемо буквально на прикладі картин. Картина «Крестний ход». По суті, це соціологія всієї Росії. Бідні йдуть по одну сторону, багаті по іншу. Є вершники. І є ті вершники, які навіть підганяють нагайками. Композиційним центром цієї картини є молодий горбун, якому також вказують, куди йому йти. Картина «Цар Іван Грозний і син його Іван», або як ще її називають, «Іван Грозний вбиває свого сина». Нічого не змінилося з тих пір, і лозунг, який озвучив Жуков «Баби і що нарожають», продовжується і до сьогодні. На картину «Іван Грозний вбиває свого сина» двічі був напад. Перший раз у тисяча дев'ятсот тринадцятому році картину порізали, а в дві тисячі вісімнадцятому році чоловік розбив скло і порвав полотно, на якому було написано картину.
За что задержаны?
Повредил картину Иван Грозный и его сын Иван.
Красота-то какая! Лепота!
Дуже промовистою є картина «Бурлаки на Волгі», де показано, як людей використовують наче тягову скотину.
Царівна Соф'я. Картина, на якій зображена сестра Петра Першого, який зачинив її у монастирі, начебто за те, що вона змовилася зі стрільцями. І за вікном видно, як один із стрільців повішений. Звісно, також він писав картини на замовлення там, де були зображені царі. Але навряд чи можна назвати це творчістю, це швидше живописний протокол. Грубо кажучи, це його ремесло. А ось тепер дивіться, як він зображував українок і українців. Ось дуже промовиста картина, яка називається «Вечорниці». Також українська сім'я зображена в дещо драматичній картині, яка називається «Не ждали» російською або «Не чекали». З чого видно, що це саме українська сім'я? Ну, по-перше, на стіні висить портрет Шевченка. Навряд чи росіяни вішали портрет Шевченка. На картині каторжанин повертається додому, якого ніхто не очікував побачити. Швидше за все, цей каторжанин був революціонером. Також, окрім Тараса Григоровича Шевченка, який знаходиться в центрі уваги, тому що знаходиться між двома головними персонажами картини, є портрет Некрасова. Хтось зараз каже, що це російський поет. Насправді ж, мати Некрасова була українка, родився він на Вінниччині у місті Немирів. І в зв'язку з тим, що він занадто революційний поет, наскільки мені відомо, в шкільній програмі Російської Федерації його зараз не проходять. Ну і нарешті ми підійшли до однієї з самих знаменитих картин Іллі Юхимовича «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Їх насправді є два варіанти. Один знаходиться у Третьяковській галереї в Москві, другий знаходиться в Харківському художньому музеї. Розпочав Ілля Юхимович цю картину в тисяча вісімсот сімдесят шостому році, в тому році, коли імператор Олександр Другий видав Емський указ, який забороняв все українське – книгодрукування, театри, писемність і освіту. І таким живописним чином він помстився імператору. Для натурників вибирав українців, допомагав створювати картину історик і археолог Дмитро Яворницький. На картині він зображений тут у образі писара. У образі Сірка зображений генерал, командувач Київського округа Михайло Драгомиров, козак в чорній шапці меценат Василь Тарнавський, козак у сивій шапці професор Петербурзької консерваторії Олександр Рубець. За сивошапковим виглядає Федір Гнатович Стравінський, оперний співак, соліст Маріїнського театру. Козак з пов'язкою художник Микола Кузнєцов. У червоній шапці польський художник Іван Ционглінський. Лисину ж писав Ілля Юхимович з графа Алєксєєва.
Звісно, що лист був адресований не турецькому султану, він був адресований імператору. Імператор отримав цей лист. Правда, вже не Олександр Другий, бо той помер, а його син Олександр Третій купив цю картину. Відповідно, лист дійшов до адресата. Ось так потомок запорозьких козаків пензлем і фарбою помстився самодержцю.
Что же принес, вот, что Репин, какая его сердцевина его творчества? Но то, что он был мужчина непростой и действительно такой, как бы сказать, хитрый по-хохляцки, наверное, это чистая правда. Людям надо служить, ну хорошо, там провожают в армию, но, но что, что поделать? Ничего здесь, никакой ни сатиры, ни, ну правильно, ведь нету. И все подумали, что Репин такой и будет. Что он как Тарновский, как Штеренберг будет писать хохлядские этнографические народные сцены, и на этом все закончится. Но Репин вы, выкинул фортель.
У дві тисячі одинадцятому році картина «Парижське кафе» продали за рекордну суму сім мільйонів чотириста тисяч доларів. Це не лише найдорожча картина Іллі Юхимовича Рєпіна, а й найдорожча картина всього російського і українського живопису.
Ну и, наконец, он уже просто написал «Парижское кафе», что вызвало, конечно, страшный скандал, потому что все начали ему говорить: вам ли с вашей хохлядской кровью в жилах вот, рисовать французских кокоток. «Держись, Европа, мы погрохочем на твоих небесах», сказал Репин и отправился. И давай грохотать там. А в Париже под Сен-Санса гопак танцевал. Ну, в общем, а, чудил.
Ну, які ще є аргументи, що Ілля Рєпін є російським художником? Ну, ще вживають аргумент, що він начебто закінчив Академію мистецтв в Петербурзі, був там академіком, професором і викладачем. За такою логікою, випускники російських вузів мають бути росіянами.
Посланцы стран Азии, Африки и Латинской Америки, свыше восьми с половиной тысяч юношей и девушек, получили дипломы Университета дружбы народов имени Патриса Лумумбы.
Тільки що на екранах були росіяни імені Патріса Лумумби. Ну, якщо слідувати логіки росіян.
Я русский. В Эфиопии никогда не был. Нам-то не гони. За километр видно, что ты людоедом был.
Вживають також ще один аргумент, мовляв, Ілля Рєпін родився в Російській імперії, відповідно, російський художник. Тому у мене зустрічне запитання. Серб Нікола Тесла родився в Сербії, яка входила до складу Австро-Угорщини. За цією логікою він австрієць чи угорець? Чи все ж таки серб?
Тому якщо у вас є якісь думки стосовно того, український це художник чи російський художник, обов'язково напишіть в коментарях. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Ілля Юхимович залишається у Фінляндії і в Радянський Союз не приїде вже ніколи. Скільки його не впрошували, не заманювали на різні посади, він відмовлявся їхати в Радянський Союз. Туди ж відмовлялись їхати і його діти. І величезну помилку зробив внук Іллі Ріпіна Дей Ріпін. Він був шведським моряком, мав досить авантюрний характер і поїхав поступати в ту саму академію, яку закінчив його дід. І в Радянському Союзі внука Ілля Юхимовича розстріляли. Є одна картина, яка досить промовисто говорить про відношення Іллі Юхимовича до радянської влади. Картина «Більшовик», на якій мордатий більшовик забирає хліб у дівчинки. Ближче до кінця життя права рука художника стала всихатись, і врешті він почав писати лівою рукою. Останньою картиною нашого земляка була картина «Гопак», написана лівою рукою. Прохання підписатися, поставити лайк і прокоментувати це відео. Це допомагає розвивати контент. А український контент зараз незрозуміло чому YouTube блокує все частіше і частіше. Тому прохання підтримувати не лише мій канал, а взагалі український контент.